Дивіться, легко, дивіться, вона шиє, вона нормально шиє. Ну, можливо, не так швидко. Руку, сказали дівчата, накачаєш. Не так швидко, як наші машинки, але вона досить нормально шиє.
Стрічки для аптечок шиє на німецький «Зінгер» 1886 року. Це одна із перших машинок компанії, розповідає вчителька Зоя Говорунець. Волонтерить у перерві між дистанційкою і підготовкою до уроків.
Достали, попробували шити, шиє. Ну, кажу, дівчата з сучасними машинками, а ми принесемо німецький зінгер, який буде шити на славу нашої української армії, на славу ЗСУ.
І показує незвичну деталь у механізмі машинки.
От подивіться, досить цікава шпулька. Шпулька як куля. І хай ця куля попадає в отих орків, щоб наші перемогли.
Викроює заготовими лекалами деталі для аптечок заступниця директора Тетяна Подгорнова. Весь процес, каже, оптимізувала і кожен відповідає за свою ділянку роботи. З колегами роблять усе, щоб наблизити перемогу, додає педагог.
Насправді в нас весь процес він розподілений таким чином, що кожен вчитель виконує певну функцію, і ми вже кожен відповідаємо за певний участок, певну ділянку роботи, тому насправді це вже не складно. Операційно процеси вже розділені. В перші дні війни всі думки були переповнені саме військовими подіями, а коли ми тут, коли ми в колективі, то переживати цей час набагато легше.
Долучаються до волонтерства і діти, розповідає заступниця директора Олена Геліконова. Ці малюнки школярів молодших класів вкладатимуть у спальні мішки.
Щоб кожен солдат, який отримає спальник, рюкзак, неважливо, куди покладуть, щоб він відчув, що про нього там думають, думають безперервно, моляться за нього.
Далі пошиті речі відвозить військовим мама школярки Наталя Макаренко. Модель такої сумки запропонували самі бійці, розповідає жінка. Черкащину, додає, вже забезпечили.
Що сумочки ми вже на Черкаси нашили, ми їх будемо передавати далі, у кого є така потреба. В центрі допомоги армії є всі зв'язки, з ким потребують таку потребу, ми будемо передавати їх далі. Дефіцит уже стає в жгутах, і будемо тепер розшукувати, де шукати жгути і наповнення для цих сумочок.
Всі швейні машинки вчителі принесли з дому, розповідає директорка Черкаської школи Олена Саєнко. Працюють педагоги у дві зміни, поки одні шиють, інші навчають дітей.
Одна із мам, яка навчає сина в нашій школі, ну, звернулася про допомогу о том, що можемо ли ми розпочати пошиття цих сумок. Ну, мої вчителі підключились, принесли з дому машинки, ну, от свої. Нам надають тканину з кулика, нам надають от такі стрічечки, от, вот они, вот тесьма. А уже ми змеечки покупаємо власноруч. І от таким чином ми їх шиємо. І от дівчата їх шиють. Ви бачите весь процес.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.